У Сумах у четвер, 22 серпня, рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь відважного солдата Руслана Татарінова. Він служив на посаді навідника 2-го десантно-штурмового відділення. Загинув мужній воїн 5 листопада 2023 року в Покровському районі Донецької області під час виконання бойового завдання. Руслану Татарінову назавжди залишиться 48 років.
Я його запам'ятала як дуже хорошим хлопцем, потім достойним мужчиною. Він був для матері єдиною радістю. В общем, Царство небесне, такі люди достойні самого кращого, що може бути.
На жаль, я його знала не так близько, але він був близькою людиною для моєї сім'ї, тому я знаю про нього лише хороші речі, про те, що він любив свою країну, любив робити для неї все, любив музику, приїжджав на концерти до нас. Тому будемо пам'ятати про нього найкраще і хочу, щоб всі, хто побачить цей сюжет, також це пам'ятали.
До Великої війни Руслан Татарінов працював на заводі слюсарем механоскладальних робіт. Усі, хто знав відважного захисника, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Золота людина. Безотказний. Як товариш, дуже добрий. Всегда допоможе. І працювали разом з ним. А що казати? Гарних забирають першими.
Так, а ким Руслан працював?
Ну, ми на заводі працювали на Фрунзе, їздили в командировки по СНГ. Ну, а
А він водієм чи зварювальником, чи ким?
він слесар механосборочних робіт.
Знала його давно. Чоловік моєї подруги. Гарна людина, спокійна людина. Добра. Дуже важко. Запам'ятаю назавжди. Вдячна буду завжди. Але цей біль і сину, і дружині, і матері. Це дуже важко. Дуже шкода, що у нас забирають наших чоловіків.
Будемо пам'ятати завжди.
Відспівали відважного солдата Руслана Татарінова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Руслана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього воїна-оборонця Руслана Татарінова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.